Анатолій Булати, по батькові Володимирович, ви Олександр.
Да. Анатолій Володимирович Павлович.
Дуже приємно, Олександр Павлович.
Анатолій Володимирович.
Їдальня прекрасна.
Угу.
Е, прекрасний актовий зал.
А фінансується нормально їдальня?
Діти, діяльність, діяльність.
Ну, хазяїн є, да, здравствуйте.
Ну, на жаль, я багато чого хочу там. Грошей немає.
Ні, ну повірте, що я бачу.
Ну, що, що зробиш?
А чим харчуєте сьогодні дітей?
Може, попробувати дасте?
Суп з лавушками, Ні, ні, не треба, це все.
Ні, ні.
Каша рисова, яєчко, риба Це відчувається.
Дякую. Ну, нормально.
Ні, тут можеш приїхати без
і сік.
Наїдаються діти?
попередження і.
Не скаржаться батьки?
Наїдаю. Да, ну поки велика.
Ні.
Поставити там вже домовлені лави, стіл, е, іконки, е, п- м- мисник цей, що стоїть скриню, ну так як піч, е, така, як вона була в натурі у хаті.
Тобто ви якось переклали сюди?
Значить, е, муз- музей, музей Олександр Павлович зроблений по принципу від пів, в залежності від півночі, півдня, як е, будували наші діди і пращури е, хату.
А, вона зроблена. Круто.
Оце вона вся така сільська хата.
Ну, я розумію, я знаю.
Це світлиця, піч і так далі.
А воно працює ще?
Воно працює, але вам нічого не треба розказати, я думаю. Ви самі все бачите.
Ні, ну. Ні, я просто запитав, воно працює?
Ну, працює, тільки ж ви знаєте, як воно працює. Що, що, про що ви?
Ні, ну я бачу викладача не, не технічний.
Ну, ну, якби не ноутбук, так ото.
А, все, зрозуміло.
Ото ноутбук організувати, от, наприклад, поїхати у Переяслав, у мене є така думка, організувати військовий ліцей, вже стара школа одна, дитячий садок два. Зробити недалеко, ховайте, але поки заховайте, щоб вони вам не заважали нам працювати.
Далеко ховайте.
Сьогодні до нас на зустріч з вами приїхав народний депутат України Олександр Павлович, ви самі представите прізвище, Олександр Павлович, е, який опікується школами України.
Просто Alexandr Fedienko.
І знаючи ситуацію, яка зараз по школі, він допомагає школам як тільки може.
Яготинського району є.
Ну, я думаю, що ви самі скажете все, що треба.
Так а що, я приїхав поспілкуватися просто з вами.
Так, ви можете задати запитання, ті, що вас цікавлять, що стосується інформації.
Ви ж навча- Вам цікаво навчати в школі? Да, що ви так, так повільно? Ні, хтось розказав правду, бачите.
Та вони з підвалу так трошки втома.
А часто ходите в е, бомбосховище? А що ви в бомбосховищі робите?
Все.
Всі в телефонах? Інтернет там є? А, тобто інтернет є, ви в телефонах, так? Да? А в комп'ютерному вашому класі щось взагалі робите? А що робите? На чому там? Кого? Сидимо, пишете, а на комп'ютерах інколи працюєте?
Пишемо. Так, робимо всякі файли, презентації.
А, тобто...
Є у них, я знаю точно.
О! Тобто там сумлінні батьки, які тобі вимикають, да?
В основному початкові класи, там у нас батьківський контроль стоїть. Це я знаю точно.
Тобто це єдиний важіль впливу у... Розумієте? Ну, вибачайте, треба йти.
Отак діти України е, навчаються під час повітряної тривоги. Тобто, як тільки вони вийшли з бомбосховища, повітряна тривога, вони одразу рухаються в бомбосховище.
Через п'ятнадцять хвилин знову.
Це для наших міжнародних партнерів, для того, щоб вони розуміли все ж таки, що відбувається в нашій країні. І якщо від вас не буде міжнародної допомоги, то, на жаль, буде гірше, гірше, гірше.
І воно ж так і росте в нас у школі, у селі, це все те, що тобі другий раз поїхав, ще раз привіз. І так само є і голубі ялинки, і туї, і самшит, де завжди.
Давай, пішли.
Те, що
А що, бензин не видає цього?
ну, видає, на, на генератор. Тут на, на, на гріме. Ну, коротше. Коротше, весело.
А тут дітки не пораняться, нічого?
Ще не завершено, ще тільки почали його обладнати.
А. А що ви робите тут? Слухайте, ну освітлення треба додати. Освітлення треба додати, бо вони просто очі собі попортять. Ні, воно тут одне, я бачу тільки. Більше додаткового освітлення немає, так? Да? Водичка. А по скільки часу тут максимально видають?
Ну, є, Олександр Павлович, у плані є, є проект заміни. Олександр Павлович, є проект, міська рада, все. Чекаємо проплати грошей, про проект проплачений. Чекаємо на гроші, щоб зробити заміну світильників.
Ну так, да, тут, звісно,
Ми так... Все нормально, тут ще пів села можна помістити.
Да. А це тут тір якийсь повинен.
Тільки...
Тір?
Так,
А, бачу. Українські діти під час повітряної тривоги, дивіться, отакі умови, і це дуже добре і гарні умови.
Ну, порівняно з іншими школами українськими, у нас було більше.
Вже те, що залишилось до кінця навчального року. А поповнюється.
Да.
Дай гроші приїдуть, хлопці поставлять без ніяких проблем. Прошу.
А, це дівчачі, мабуть.
Ні, це всі.
Це унісекс у них, так? Да?
Да.
Зрозуміло.
Це таки нормально, нормально все.
Якось не відкачується.
Як це так?
Ні, ні, тут попадає. Ви ж бачите, що ось у підвал, а тут трошки на підвишеному.
Води немає.
Воно в колодязь там попадає.
Води немає, води немає.
Вода тут зараз відкрита, Анатолій, там перемикає.
Не наша башня, вона сільська.
Я...
Ось поруч.
Ось він головний по воді.
Там згорів насос, мабуть.
Дивіться, це головний по воді.
Тиждень нема води. І оце урочище. Тут у нас називається. Він приїхав з молодою дружиною і з братом. Побудували хату. Там
На облік трошки підтяглися в зв'язку з змінами в законодавстві, що треба десь перебувати, щоб отримати ту виплату знову. Підтяглися десь чоловік десь більше двадцяти, мабуть.
Угу.
Оце лютий, березень, оце от. Але довідки взяли і вони не пропали, але працевлаштування у них мотиво...
Пропали, да, зникли?
не вмотивовані, як каже Денис Юрійович.
А взагалі, а взагалі вони якось е, намагаються, ну, десь на місцеві підприємства якось працевлаштуватися чи ні взагалі?
Мотиву немає. Ну, хто шукає роботу?
То шукає, той знаходить.
Роботи повно.
Так вони шукають. На сьогоднішній день, як іти на роботу, треба йти через військкомат.
Вони не хочуть її.
Да,
Ну, це
А
ми знаємо.
мужчини.
внутрішньо переміщені, муж... а жінки у певній мірі краще підуть масаж дома робити, те робить, але не на роботу.
Ну, да, не хочуть.
Пише.
Ні, роботи ні.
Ні, ну зараз же вже чувакам не треба йти в військкомат для оновлення даних, вони ж можуть зробити через це як його.
А хоч через, а хоч, будь ласка,
Ну, але ж все рівно треба. Та
Треба, да?
через це.
ну, все рівно треба, да.
Да.
Добрий день.
Осіб у нас тисяча шістсот сімдесят
Добрий день.
Добрий день.
три. Добрий день.
Доброго дня.
Сімей
Використовував і просто депу- як депутат вирішив питання. Дякую.
Нема за що. Але в рамках закону.
Але в рамках закону, так.
працездатного віку при перевірках, об'їздах, кожну сім'ю ми заїхали соцзахистом. У нас тисяча шістсот сімдесят три особи.
Тобто було шість тисяч, а стало тисяча шістсот.
Да, вони попереїжджали, познімали з
А
Вони
обліку.
чому повертаються куди?
поверта... ну, поверталися хто, да.
Дуже ба...
Деякі повер... У кого є куди, вони поверталися.
Чекайте, дивіться, я ж вам тільки що сказала. Дуже багато Київ, Березань, Баришок, це вважалось внутрішньо переміщення, бо бомбив.
Ну да.
Вони повернулися, знялися з обліку.
Тепер треба.
Як...
Ага.
Потім певної кількості категорії вже ж на обліку не потрібно було.
А з, а, а, десь, а з Луганщини, з Донецька.
Є у нас,
Є.
Вони тут сліпають, да?
у нас
Приходив, да, вчора приходив керівник,
Ми що не сліпої не
Ага.
він уже зняв.
знаємо, як, як люди йдуть на прийом.
З Краматорська переїхали сюди.
Да, вони до нас релокують, хочуть релокувати.
Бізнес робить.
Багато звільняється. Ось вони теж вакансії є.
Угу.
І забирають же ж тільки в нас, бо офіційно люди. Ось кажу, ось є там, допустим.
Угу.
Все, зразу, да.
Там то є, там то.
Да.
Ні, не хочуть. Воєнкомат не хоче, кажу, що
Сьогодні, дякуючи В П О Україна, окуляри для внутрішньо переміщених осіб.
Плюс два, нормально.
Так, сьогодні ми в Яготині. Громадська організація, внутрішня, яка опікується внутрішньо переміщеними особами, зібралася на базі центру зайнятості поспілкуватися все ж таки про те, в яких умовах перебувають внутрішньо переміщені особи. Ну і, звісно, від В П О Україна подарувати отакі окуляри для всіх, кому вони потрібні. Я так розумію.
Скажіть, е, що у нас з працевлаштуванням внутрішньо переміщених осіб?
Е, Звернулося їх з початку року так е, десь близько тридцяти осіб. Але основна мета їх – це, звичайно ж, продовження оцих виплат згідно триста тридцять другої постанови.
Виплат.
Угу.
Е, Через це основна частина – це дайте довідку. Але є такі, що ми їх і працевлаштували вже.
Внутрішньо
Приїхали.
Внутрішньо
переміщені, да, саме
Приїхали,
переміщено, да,
саме
перебули і далі
да.
далі поїхали.
поїхали.
Зареєструвались певний період, поїхали десь і далі, далі, і там вже.
Далі, далі, далі. А пенсіонери залишаються.
Так що такі справи.
Інвалідністю їм надали з внутрішньо переміщених осіб.
Ми попрацюємо в цьому питанні теж тоді. Так.
У нас декілька чоловік, до речі, ж ваучер отримали переселенців.
Угу.
Одна провчилася вже, отримала диплом кухаря із садочку Волошка. Вона була, в неї була освіта інша зовсім, а працювала вона кухарем, а зараз же ж освіта не бере без диплому, то вона отримала ваучер і вже
Да.
Ну, все одно це е, жінка, да?
вивчилась, да. І це жінка.
Тобто.
І ще одна дівчина отримала ваучери і взяла довідочку на проплати, вчиться теж на кухаря.
Угу.
І одна переселенка м, з Авдіївки отримала грант. Але вона вже якби із статусу переселенця, мабуть, втратила, тому що купила
Втратила, вона перезада,
Тому що
будинок.
майно
Вона,
придбала житло.
придбала на
Дивіться,
вона при...
території.
якщо людина тут вже придбала житло, вона розуміє, що вона повертатися не буде. А якщо вона придбала житло, значить, вона все ж таки починає соціалізовуватися.
Так нема куди, да. Нема куди, да. Авдіївка там, каже, нема куди вертатись.
Ну,
Ну, ви знаєте, ви Ні, ну,
Вже їх в рамки ставлять, або працюйте,
ні, рам,
дивіться, зараз,
або
рамки йдуть, да.
зараз там, ну, у нас же ж є МФО е, е, в парламенті, яка займається внутрішньо переміщеною особою. Ми там, ну, кажемо, кажучи, там пролобіювали цю історію. Да? Але ми коли комунікуємо з внутрішньо переміщеною особою, ми кажемо, дивіться, якщо от ці півроку пройдуть, як ви кажете, да, ви ж все одно підете знову ж таки за грошима. Може...
Дорогу у нас виділялося, Наташ, ми в прошлому році, по-моєму, чотириста тисяч заплатили, в цьому триста тисяч з місцевого бюджету ми вже заплатили залізна дорога.
чотириста тисяч, сьомо триста.
Якщо раніше, відповідно до нормативних документах, вони нам подавали звіт по прізвищах, то ми мали можливість цей звіт перевірити. І знаходилось дуже багато тих людей, які лежать, але їздять в електрички через три дні на Київ. Так?
Угу.
Але зараз нам просто подають, це образно, картку подали,
Картки. Ну, просто ці, е, ціна, е, звідки їде, ну, скільки пасажирів і сума, все.
все.
Облікові картки.
Розумієте? Облікові картки, а це гроші місцевого бюджету. Оце питання те, що контроль повинно бути. Так само, як по телекому. Да, залишили у себе телефони на встановлення телефону і пільги по телефону. Всі вже по гаджетах.
Угу.
Да хай буде. Да хай.
Так, що далі? Куди?
Ми доставляли, ну, все віддавали по
Ні, це вони спочатку так дуже працювали, а мене вони откинули, вони думали, що ж вони. Коли вчора дали на голосі.
Понімаєте? Давайте
Ні, так хто? Ну, і медичне ж училище тут у нас є.
ну, там вже так. Але ж в тому
Ще раз, В Л К де? Тут, да?
Дев'яносто.
Вліво. Вліво підемо.
Депутат, який опікується є виконавцем. Дуже приємно.
Нас цікавить, покажіть, де ви плануєте реабілітаційний центр відкрити.
Ні, мені взагалі цікавить е, первинка, і бо ваші гроші — це первинка.
Це амбулаторна буде.
Да? І що треба зробити, щоб гроші з ен ес зе у е, йшло до вас більше? Як от ми свого часу зробили в Борисполі. Ну, ми там їм вибили це як ангіограф.
Угу.
А я розумію, що два ангіографа неможливо вибити на лівий берег. Е, але принаймні щось, що треба зробити. Первинку, да?
Це буде
Капець.
А, ре- реабілітаційне відділення.
реабілітаційне відділення. Це планується зал для фізіотерапії.
Ну, так тут шикарно, я тут і не був.
Ага. А який профіль?
Фізичної терапії, неправильно. Значить, ну тут обладнання треба.
Ага.
Треба обладнання, треба така в центрі кушетка, дзеркала, засоби для реабілітації, для того, щоб...
Оце ті гроші, які повинна виділити місцева влада для того, щоб ви уклали угоду з ен ес зе у, для того, щоб вони вам вже...
Чи місцеве, чи свої, ваші власні, да,
Да, да, да.
А ви ж, вони ж на балансі у вас, як вони можуть заробити, якщо у них немає до чого заробляти?
зароблені.
Ви на балансі чи як?
Два рази на рік він може за, там, по-моєму,
Лікування або амбулаторно.
Ні, наберу, наберу.
чотирнадцять-п'ятнадцять днів пройти амбулаторну реабілітацію.
Ну, потім набирати вже, наберу.
Це гарантується пакетами ен ес зе у, державою гарантується, людина може пройти.
Угу.
Це входить, входитиме сюди ерготерапія, фізична терапія, реабілітолог буде складати програму реабілітації, психолог працюватиме.
Угу. Угу.
Ну, з різними після
І він повинен буде це відстояти.
Це йде, це тільки вперед. І вона має бути реабілітація для всіх, скажімо так, верств населення. Не тільки для військових, це і амбулатор, ой, пацієнти звичайні, цивільні
Да, все це ми да, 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 да.
То, що їх дуже багато військових буде, так.
і так далі. Але пріоритет іде на військових однозначно.
Да.
Тому зараз люба реабілітація це є
Якщо у нас, наприклад, більше тисячі військових з Яготин, з Яготинської громади, то якраз реабілітація психолога дуже потрібна, бо вони всі повернуться.
флангова. Ну, звісно.
ну, Пе Те Ес Ер фактично
І ми, і ми це
І
Да, П Т С Р зараз у
розуміємо,
всіх, да, П Т С Р всіх.
всіх. У всіх, да, у всіх.
зміни пройшли дуже великі. Дай Бог, щоб повернулись живими.
П Т С Р у всіх.
А далі?
невразливі, звісно ж.
Звісно.
Ні, вони дуже важливі. Да.
Да, у нас тут так є маленька проблема, треба доробляти, переробляти приміщення, перехід саме приміщення, перехід.
Вона тут не маленька. А це ми переходимо в поліклініку, так? Да?
А, ні, це ми переходимо це старий корпус, у нас була дуже дуже добра травматологія, хірургія, потім у нас
Тривога опять? Дзвонок.
Доброго дня.
Доброго дня.
Головний лікар не встав.
А ось наш е, голова В Л К.
Привітали мене.
Да?
Так, і директора нашого.
Доброго дня. Так, я Alexandr Fedienko, Комітет національної безпеки, оборони, розвідки і народний депутат за сумісництвом.
Дуже приємно.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Е, просто, ну, я депутат як Юркіпець, але е, хотів приїхати дізнатися, як відбувається В Л К, з якими більша частина ухилянтів, чи все ж таки,
Ну, як вам сказати?
так і сказати.
Е, Сказати так, як є.
Да.
<laughs>
Є різні
А що?
Різні категорії є.
категорії, да.
Ми усіх намагаємося прийняти і не, не образити, і на яких вони посилаються, розумієте?
Добрий день. Да, тому всіх ми дообстежуємо
І виносить
чотириста другий наказ, а він не змінився чи змінився?
і в...
зі змінами.
Змінився.
Змінився, да, але все згідно змін ми проводимо. Якщо потребує дообстеження в закладі, ми повністю дообстежуємо, якщо дійсно з патологією, то у нас по наказу два тижні прописано.
Керівник Т Ц К на вас не тисне? Ну, там.
Ні, ми співпрацюємо, один одному допомагаємо, тому якщо є потреби, в обласні заклади ми направляємо.
Ага.
Тобто обстежуємо все в повній мірі.
Тобто військовозобов'язані все ж таки мобілізуються до лав Збройних сил України здоровими.
Є і така, скажімо так, такий контингент, але це менше.
Це менше, так? Да? А які середня вікова група зараз до вас приходить?
Да, тобто, якщо дуже різні йдуть, да.
Середня вікова група. Різні люди йдуть. Якщо це поновлення даних і броньовані, то це йдуть молоді, а ті, хто цей, то вже після сорока.
Ага. От, ну, Добрик каже, у мене середній вік сорок п'ять років.
Ну так так і є.
Так є, да?
Так і є.
У вас теж?
Да. Тобто йдуть із двадцяти п'яти і п'ятдесят дев'ять років теж є.
Всі, хто підлягає.
Всі йдуть, да, всі, хто підлягають, то всі обходять комісію, да, в повному обсязі.
Угу.
Тобто ми намагаємось дійсно.
Ну, комісія так.
Тобто у нас от йшла, да, ми я не згоден, їздили на оскарження в обласну, наше рішення всі підтвердилися.
Ну, чудово.
Повірте, е, якщо ви хочете почути думку, е,
Да, тому, в принципі, да.
Люди ще самі.
Про це, понімаєте?
да.
Але ж я кажу, я як голова В Л К виношу що рішення про вашу придатність, а далі вже займається мобілізаційний відділ. Понятно, як вони там напишуть заяву, але ж зрозумієте, да.
Так. Ну так, да, вони ж можуть бути не на Л Б З десь, а десь обслуговуючий персонал.
Ну, звісно,
Гаразд, дякую, не буду відволікати.
Е, я б хотів би звернутися до вас, щоб ви допомогли нам з інформаційною політикою.
Готово прийняти.
Ви розумієте, що оці силові методи, вони не зовсім працюють. Треба людям доносити якось іншими шляхами, через якісь інтернет-ресурси, якщо телебачення зараз не, так сказати, не, да, молоді не дивляться, то
Не дивляться. TikTok, да.
да.
можливо якимось, можливо заохочення, можливо піднімати забезпечення грошове, щоб на це йшли люди. Тому що, ну, ми захлинемося, тому що в нас немає людей.
Бачите, люди всі перелякані.
Ну, ми зараз підняли, зараз підняли до ста сімдесяти тисяч.
Може, які льготи для сімей.
Без...
Кому?
сто сімдесят тисяч зараз отримує безпосередньо військовослужбовець, який виконує бойове завдання на лінії Л Б З. Ну, Багато от, е, ну, людей, які в виправній колонії відбувають покарання, е, ну, йдуть е, служити.
Ну от ми були десь.
Бажаючих багато.
А вони йдуть? Як у вас?
Запропоную вам проект.
А може тоді десь в тіньочок давайте станемо?
Е, можемо в тіньочок, можемо проїхати.
Давайте.